Зовні це звичайна автівка, втім всередині вона обладнана під потреби людей з інвалідністю. Такий спецавтомобіль з'явився у Вінницькому сервісному центрі. Тепер на ньому вінничани зможуть складати практичні іспити.
Автівка відрізняється тим, що тут раніше було все на ножному керуванні, зараз перевели на ручне керування. Є ручний газ, ручні гальма, джойстик, на якому відображені всі функції, які необхідні для автомобіля. На джойстику є поворот, сигнал, світло, ну, все необхідне.
Подбали і про доступність водійського сидіння. Людина з крісла колісного зможе самостійно пересісти в машину.
Максимально від'їжджає, вони доробили його на кнопках і що людям зручно буде здавати іспит.
Скласти іспити люди з інвалідністю тепер мають можливість, але навчитись керувати автомобілем – завдання не з простих. Під час спілкування з адміністраторами місцевих автошкіл ми з'ясували – спецавтівку та окремого інструктора для людей з інвалідністю мають одиниці.
Підскажіть, будь ласка, чи є у вашій автошколі можливість навчатися людині з інвалідністю?
Коробка автомат тільки для тих, в кого нема одної ноги або одної руки.
Угу. Тобто ножне керування, ручного немає.
Ручного нема, так. Да.
Немає, на жаль, не обладнані автомобілі.
Якщо відсутні кінцівки, так, то такого автомобіля немає.
Як виявилося, автівок із ручним керуванням зовсім немає у місцевих автошколах. Втім, у 7 містах України для людей з інвалідністю відкрили спеціалізовані автошколи. Навчання в них стартувало у березні 2023 року на базі навчальних закладів МВС. Автошколи під назвою «Без бар'єрів» уже випустили десятки водіїв. Зокрема, у Кам'янець-Подільському водійські посвідчення отримали 13 людей з інвалідністю.
Що з теоретичної підготовки, що з практичної підготовки, курс навчання фізично здорових осіб і осіб з інвалідністю не відрізняється нічим. При автошколі вже два сертифікованих автомобілі, один автомобіль з механічною коробкою передач, один автомобіль у нас з автоматичною коробкою передач і з ручним управлінням.
Усі підопічні автошколи без бар'єрів навчаються на автівці з автоматичною коробкою передач і зручним управлінням. Крім спеціально облаштованих автомобілів, учнів забезпечують і комфортними умовами за всіма стандартами безбар'єрності.
При вході в приміщення знаходиться пандус, при дверях знаходиться дзвіночок, де постійно чергують курсанти. Є чудовий прекрасний підйомник, який здатний піднімати на наступну площадку.
Попри те, що учням доведеться витратити кошти на бензин під час практичних занять, вартість навчання в такій автошколі значно нижча ринкової і складає 6 тисяч гривень.
Переобладнання авто вже маємо і ситуації мати можливість тут
Вінницькі ж автошколи лише працюють в напрямку безбар'єрності.
автошколи, які придбають, переобладнають відповідний транспортний засіб, будуть мати інструкторів, відповідну матеріально-технічну базу для навчання, і серйозні розмови з цього приводу ми вже проводили, також зможуть вже на регіоні надавати такі послуги з навчання.
А сервісний центр працює над тим, аби Вінниця стала восьмим містом, де відкриють автошколу для людей з інвалідністю без бар'єрів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.